шостого травня в Кагарлику провели в останню путь уродженця міста сержанта Юрія Семененка. Цього дня в громаді було оголошено День жалоби. Близько десятої ранку траурний кортеж із тілом героя від моргу рушив до будинку, де народився воїн, на провулку Каштановий, п'ятнадцять. Обабіч дороги стояли на колінах люди, віддаючи шану захисникові батьківщини. Вшанувати воїна прийшли жителі міста, друзі, знайомі, керівництво громади, депутати, військовослужбовці. Чин похорону тут, біля будинку і на кладовищі, здійснював благочинний Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрій Литвин. На шляху до цвинтаря по вулиці Євгенія Лісового знову був коридор із людьми. Особливо їх багато було в центрі міста, де із гучномовця линула «Пливе кача по Тисині». На траурному мітингу кагарлицький міський голова Олександр Панюта повідомив, що Юрій Семененко народився в Кагарлику у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. У жовтні дві тисячі двадцять другого року був мобілізованим Солом'янським районним територіальним центром комплектації та соціальної підтримки міста Києва. Загинув воїн другого травня дві тисячі двадцять четвертого року на Херсонщині. А ще очільник громади Олександр Панюта сказав:
Ідуть із життя кращі з кращих синів України, які стали на захист її незалежності і територіальної цілісності. Загиблі герої в цей великодній час Господь бере до свого небесного воїнства. І з висоти вічності вони надихатимуть своїм подвигом українське військо і всю нашу героїчну націю на боротьбу з одвічним ворогом. І перемога над, на Росі... над російськими окупантами обов'язково настане. Україна воскресне і відродиться з руїн, а світла пам'ять про тих, хто віддав своє життя в ім'я цієї великої мети, а серед них ім'я сержанта Юрія Семененка житиме у віках. Слава Україні! Героям слава!
Протоієрей Юрій Литвин сказав, що у ці дні Свята Православна Церква дає інакші молитви, ніж у інші дні.
І ми недаремно кажемо слова, що воскрес Бог, воскресне і Україна. І воскреснуть обов'язково наші герої, наші воїни, які, не, не пожалівши свого життя, То, що в людини є найцінніше – здоров'я і життя, вони віддають. І віддають вони за свою душу таку ціну, яку не можна ні описати, нічим не можна, ні з чим не можна порівняти. Ми кажемо, що Господь, постраждавши на хресті, зробив неоціненну для нас жертву. А воїни, які загинули заради нас, заради визволення України, спасіння її від рашистських вже тепер загарбників, це також та є неоціненна ціна, про яку ми повинні пам'ятати.
На мітингу також виступив начальник другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки підполковник Володимир Бойко. Він же вручив прапор України, яким була покрита домовина із тілом Юрія Семененка його рідній сестрі. Над могилою героя пролунав почесний військовий салют. Грав духовий оркестр. шостого травня відбулося чергове засідання виконавчого комітету. Розглянуто було шість питань порядку денного і, зокрема, ухвалено рішення про затвердження проходження бюджетного процесу міської територіальної громади, про створення та затвердження складу постійної діючої комісії для розгляду питань щодо відключення споживачів від мереж систем централізованого опалення та постачання гарячої води. Йшлось про затвердження рішення комісії щодо розгляду заяв по виплаті грошової компенсації, про встановлення розміру кошторисної заробітної плати, яка враховується при визначеності вартості будівництва об'єктів, що споруджуються на території громади із залученням бюджетних коштів. Крім того, надано на виконкомі дозвіл фізичній особі, підприємцю на розміщення зовнішньої реклами, прийнято рішення про надання матеріальної допомоги жителям громади, у тому числі фронтовикам та членам їхніх сімей. У світлий день Воскресіння Христового в храмах Кагарличини прийшли святкові богослужіння. У центрі Кагарлика біля міського будинку культури було особливо велелюдно. Освячення пасхальних приношень та богослужіння проводили священники Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрій Литвин та Юрій Король. Разом з усіма вони молилися і за захисників України, які героїчно боронять батьківщину від рашистських загарбників. Віримо, що світло перемоги засяє над Україною. Христос воскрес, воістину воскрес!
Напередодні свята Великодня соціальні працівники територіального центру соціального обслуговування привітали зі святом триста п'ятдесят підопічних центру, розвезли і вручили їм подарунки, до складу яких входили паска, борошно, цукор, олія, мило, кока-кола, печиво, згущене молоко. Комунальна установа Кагарлицької міської ради Кагарлицький територіальний центр соціального обслуговування в особі всіх працівників та підопічних висловлює щиру вдячність за підтримку і надану допомогу всім, хто долучився до благодійної місії, а саме ФОП Касем Рита Анатоліївна, Кагарлицький осередок Товариства Червоного Хреста України, ПРАТ кондитерська фабрика «Лагода», ФОПи Галина Демиденко, Юрій Носенко та Сергій Сапак. Нехай добро, зроблене вами, повернеться до вас же сторицею. Цю інформацію нам надала директор Кагарлицького територіального центру Тетяна Вітоха.
Тема Великодня багатогранна і рясна на колоритні знахідки. Отже, класна робота по темі Воскресіння Христового напередодні великого празника, як кажуть в народі. Третьокласники ліцею номер три, вихованці Лариси Ухань, вчилися виготовляти великодні віночки з паперу. Навчити їх цьому прийшли працівники дитячої бібліотеки Яна Сколота і Наталя Тарасова. Але це був не просто урок прикладного ремесла. Спочатку дітям показали невеличке кіно про Великдень, де в доступній формі розповіли про це давнє свято. Чому люди відзначають Великдень, якими є основні традиції українців щодо цього свята, що таке крашенки й писанки, навіщо саме ці символи взято за основу зображень великодніх сюжетів, що означає символ пасхального хліба, які продукти варто нести в церкву для освячення. Втім, деякі знання по темі діти вже мають, як фарбувати яйця, що таке дряпанки, і охоче пригадували ще багато чого на питання бібліотекарів. Врешті взялися до справи, трудились охоче і без перебільшення навіть з натхнення. Схоже, кожний третьокласник думав, як оце і ми, дорослі, що принести додому такий власноруч виготовлений віночок – чудовий сувенір, щоб привітати зі святом маму чи когось іншого з рідних. Ну, справді, можна пишатися таким витвором небайдужих рук. Залишається пам'ять і про свято, і про добру справу, яку робив у зв'язку зі святом, бажаючи подарувати радість ближньому, а це вже риса християнська. І завершальний акорд прикладного великоднього дійства – світлина на згадку. На момент виходу цієї передачі великодні віночки вже принесені додому, вручені близьким, і ці дні Великодня ми певні, обрамлені добрим настроєм і обдарованих, і дарувальників, як віночок обрамлений зображенням кольорових яєць.
Поліція в особі старшого офіцера Інни Калієвської повідомляє про сто вісімдесят чотири заяви і звернення у відділення від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад за тиждень. З них три внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Правоохоронці затримали водія з водійським посвідченням, яке мало ознаки підробки документа. Зафіксовано дорожньо-транспортну пригоду в Леонівці, у підсумку якої пасажирів громадян дві тисячі восьмого і тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження доправлено в Обухівську лікарню з тілесними ушкодженнями. Водія затримано, ведеться досудове розслідування. сімдесят два протоколи за порушення адміністративного кодексу склали поліціянти на наших земляків за тиждень. З них четверо кермували автівками у стані алкогольного сп'яніння. Від часу затримання їхні сталеві коні на штрафмайданчику в Миронівці. Оперативну картину доповнюють дрібне хуліганство, насильство в сім'ї, розпивання алкоголю у невстановлених місцях і порушення правил дорожнього руху. тридцять правоохоронців забезпечували громадський спокій у громаді у дні пасхальних свят. Взято під охорону двадцять сім храмів у двох громадах. Обійшлося без порушень громадського порядку. І в Кагарлику, і в Ржищеві, де освячення великодніх кошиків відбувалося на дворі, на площах міст, патрульні теж несли свою службу. Будь-яких пригод не зафіксовано.